Олена Бжілка, «Дивна хатка». Іду я та іду. Ось стоїть хатка на льоду. Сама книшова, стріха цибульова, винцем зачинена, ковбасою заєцепнена, салом замикана, маслом запечатана. Лизнув я масло, відпечаталось, лизнув ковбаси, відчепнулося, над'їв млинця, відчинилося. Увійшов я в хатку, скинув сиву шапку. Аж там таке, матінко, яке! Яєчня шкварчить та тонесенько пищить. А пироги в боки, вареники в скоки, постол гасають, гопки витинають, у миску влітають, в сметані потопають. Я ж над ними ласку мав, по одному витягав, у бездонних глечичок складав. А яєчня все шкварчить та тонесенько пищить. Мусив я рятувати, на сіл з печі добувати. Як став я викладати, перестала вона грати і шкварчати, і тонесенько пищати. Так мені трапилося у тій хатці на льоду. Пішов же веселенький, співаючи ду-ду-ду. І смішная, і втішная, та я хатка на льоду.